Усім вітання! Це канал UA-FOOTBALL і влог Роберто Моралеса. Нагадаю, що ми говоримо про найбільш цікаві знакові події в світі футболу, в тому, в чому розуміється автор. Я не беру на себе всі абсолютно чемпіонати, всі події, те, що нам цікаво. Звичайно ж, для українського вболівальника подія номер один, вона ще буде дуже довго актуальною. Це перехід Михайла Мудрика до Челсі. І зараз ми говоримо про його дебют. Дебютувати у матчі проти Ліверпуля на Анфілді, Енфілді, як не знаю, з яким акцентом там говорити. Отже, це дуже круто. І Мудрик отримав дуже багато часу. Все ж таки він вийшов на п'ятдесят п'ятій хвилині на поле. Відповідно, він міг повноцінно впливати на результат. Не забив, але враження надзвичайно позитивні, тому що вихід Михайла Мудрика змусив такого непересічного тренера, як Юрген Клопп, міняти свого гравця. Мілнера прибрали, тому що там з першого епізоду було зрозуміло, що він не встигне, не зможе нормально протидіяти, або він наразиться на вилучення, або буде велика біда. Отже, вихід Трента Олександра Арнольда змусив Ліверпуль персонально протистояти Мудрику. Це факт, який визнають абсолютно всі в Англії. Так, Мудрик не забив, Мудрик загострював, Мудрик зіграв хороший поєдинок. Це важливо. Зрозуміло, що будуть далі матчі, буде буденність, і там, можливо, буде значно важче, але цього разу ми говоримо про позитив. Дехто там навіть о, такими термінами кидається, що не завжди відкривався під лінію передачі. Насправді, я вважаю, що Михайло Мудрик партнерам пропонував більше, ніж вони могли зробити. Тобто цей поєдинок для нього абсолютно є успішним. Отже, вітаємо Михайло Мудрик, Челсі. Так, команда зараз знаходиться всередині турнірної таблиці і, ну, тобто нижче, скажімо, тих позицій, які їй потрібно, як, до речі, і Ліверпуль, але в будь-якому разі це плюс. А далі про Італію. І в Італії відбувся посеред тижня дуже важливий матч. Ну, хтось каже важливий, хто не важливий. Суперкубок Італії. Все ж таки Інтер Мілана. Ми побачили, що криза Мілану триває. Дійсно, команда не може знайти себе. Команда не дає зараз результату і, в принципі, дуже-дуже багато негативних тенденцій. Навпаки, щодо Інтера, варто зазначити, що команда дуже сподобалася своєю компактністю, тим, що дійсно у Інзагі механізм працює. І дійсно, мабуть, десь не поталанило минулого сезону, що команда не взяла Скудетто. А ось нинішнього сезону взяти Скудетто буде екстра важко, тому що Наполі несеться немов якийсь кінь, і Є достатньо у підопічних Лучано Спалетті сили, головне – натхнення. Ця команда в останньому поєдинку переграла Салернітану, що було очікувано, переграла на виїзді два нуль. Але тут історія не про Наполі, я не буду говорити про цей клуб конкретно, тому що це окрема історія. Але Салернітана для мене дуже цікава, як, наприклад, вона минулого сезону врятувалася. Це був безнадійний труп, і його вдалося оживити. Давіде Нікола, цей тренер, дуже сподобався своєю роботою, тим, що він виконав, але в нинішньому сезоні, нагадаю, в попередньому турі команда поступилася Аталанті два вісім, про що ми згадували якраз в попередньому випуску. Але найголовніше, після цього він був відправлений у відставку. Більш-менш зрозуміла мотивація, хоча є свої нюанси. Але два дні і його повертають назад. Ось цей момент, він важливий для розуміння того, як хороші тренери можуть перестати бути хорошими тренерами. Питання саме в психології в тому, що людину просто ламають, ламають як особистість. Що б ти не робив, які б тренерські ідеї наніс, які б взагалі позитивні емоції сам як особистість, вже далі це не працює. Ось в цьому контексті мені дуже сумно саме за Салернітану, тому що ми маємо приклад того, що відбувається зараз в серії А і схоже на серії А, тобто на бразильський чемпіонат. Насправді в Бразилії теж достатньо хороших тренерів, яких просто психологічно ламають своїм ставленням керівники клубів. Таке от трапляється. Далі говоримо про Іспанію. Тут, я вважаю, варто згадати два поєдинки мадридського Реалу. Не тому, що там присутній Лунін в запасі. Хоча дехто говорив, що можливо все ж таки на кубковий поєдинок проти Вільяреалу на Естадіо де ла Сераміка вийде Лунін. Ні, він не вийшов, вийшов Тібо Куртуа. До речі, в кубку він пропустив перший гол, це його абсолютна провина. І здавалося, Вільяреал вдруге поспіль ось переграє мадридський Реал. Переграє по ділу, переграє з позиції сили. Але сталося зовсім не так і дивовижним чином. Саме мадридський Реал переміг в кубковому матчі на виїзді з рахунком три два. Це підкреслило те, наскільки в великих клубах в глибокому резерві сидять надзвичайно сильні футболісти. Дані Себальйос. Себальйос, ну, здавалося, це людина навіть не в ротації, першій ротації, хто виходить на заміну, хто стабільно взагалі е, має шанс на якісь хвилини. Ні, він вийшов і він зробив гру. Асенсіо дуже допоміг, але Дані Себальйос. Ось ми розуміємо, наскільки все ж таки великий клуб дає певним футболістам, ну, неможливість реалізуватися. Це неправда, тому що мало хвилин вони отримують, але все одно дає можливість для певного росту, якщо потім людина кудись переходить і отримує хвилини. До речі, з'явилися там чутки, що Лунін начебто кудись збирається йти, а є пост його дружини, яка сказала, там написала в соцмережах, що вона підтримує будь-який його вибір. Я думаю, що насправді це просто розкручування якоїсь теми, тому що поки що ніяких пропозицій, якихось варіантів немає. Мадридський Реал продовжує перемагати, і після кубку команда виграла в Більбао на Нуево Сан Мамесі. Це дуже круто. На жаль, Лунін без хвилин. Але чекаємо, все може трапитися, все може розвернутися. І те, що Куртуа зараз не в топовій формі, це очевидний факт. Наступна тема, яку б я хотів зачепити, вона, ну, здавалося б, не така топова, не подієва, тобто події ще немає, але у Франції обговорюють можливість того, щоб зараз застосовувати можливість надавати всім вболівальникам, всім, хто дивиться футбол, перемовини між арбітром і його бригадою. Тобто бригада відеоповторів, бригада тих, хто працює. Це взагалі дуже крута тема. Насправді в цьому контексті футбол надзвичайно відстав від інших видів спорту. Дуже давно така штука вже була у регбі, коли відкритий мікрофон. От у арбітра є цей мікрофончик, який присутній, і якщо він відкритий, підбігає футболіст, ти чуєш, що говорить футболіст. Його можна покарати за всі там погані слова. До речі, в Англії так карали навіть двічі. Перше покарання суто спортивне за погану поведінку, а друге суто, ну, скажімо так, не кримінальне, але за законодавством, за матюче в публічному місці. Факт доведений. Це перше. Друге, ти розумієш, що говорить у відповідь арбітр, і він має наводити свою аргументацію. Так само, згадаю, наприклад, хокей на траві, чемпіонат світу жіночий, там після кожної паузи, коли є система відеоповторів, арбітр відеоповторів не просто говорить, що відбулося, він коментує в загальний доступ своє рішення, він пояснює. Інколи ці рішення стають досить таки несподіваними, ти, можливо, на щось не звернув увагу, але там акцентується і е, не просто є якесь рішення, я от арбітр, я сказав, ні, є аргументація. Якщо до цього дійде у Франції, ми дійдемо до того, що це буде в усіх провідних чемпіонатах і взагалі футбол десь оновиться, він стане більш відкритим, зрозумілим і не законсервованим, не системою, яка живе сама в собі. Остання тема у нас – це Олександр Зінченко, його гра за Арсенал. Арсенал провів надзвичайно важливий поєдинок проти Манчестер Юнайтед. Юнайтед зараз на позитиві, і Арсенал, лідер А П Л, все ж таки переміг з рахунком три два. Зінченко взяв активну участь у двох гольових атаках. Його е, гру оцінили абсолютно всі. Е, там е, ну, не те, що позитив, там просто натхнення від того, що робить Зінченко. Можемо розуміти, що Зінченко як не був сто відсотків лівим захисником, так ним і не став. Але функція, яку він виконує, його різноманіття роботи, пропозицій для партнерів дуже велика.
І е, зараз цей проактивний Арсенал, він, е, ну, по-перше, команда не тільки лідирує, команда має всі шанси на чемпіонство, тому що команда на п'ять очок, нагадаю, на п'ять випереджає Манчестер Сіті і має ще на один матч менше. Тобто, е, я розумію, що це дуже конкурентний чемпіонат, де все може трапитися, але Арсенал має всі шанси стати чемпіоном. І Олександр Зінченко є складовою частиною, є людиною, не просто яка присутня в складі, а, до речі, так у нього було у Сіті. Він теж ставав чемпіоном, але він був людиною десь в реєстрі, людиною, яка інколи виходить. Ні, зараз він той, про кого говорять, кого відзначають вболівальники, найважливіше. І саме зараз ми говоримо про Зінченко як про людину, яка дійсно зробила великий крок в своїй кар'єрі вперед. Крок якісний стосовно саме футболу, що він людина, яку люблять, поважають і яка розвивається як футболіст. Ось такими були сьогоднішні теми. Пропонуйте інші, можливо, неочевидні. Нам важливі ваші відгуки, підписки і будь-який зворотній зв'язок. А з вами був Роберто Моралес.